Hello guys, у мікрофону завжди я Sky і вітаю всіх на каналі. Нарешті сьогодні ми доходимо до відео, як вчора, в принципі, обіцяв, що сьогодні воно повинно бути вийти, тому записував, одразу спішив після роботи записати відео по босу, якому б'єм темрявою. Ну, тобто той ж самий Хухадір, але ми, ну, трохи змінене в нього скінчик. Давайте переходимо до босу, одразу це Т-сервер, одразу ще раз нагадую, якщо хтось забув. Переходимо до боса. А в нас тут буде команда темрява, ось така от розстановочка всім знайома, це, в принципі, стандартне розташування, як на Шайтаничі було. В принципі, можна йти через танк і Меган. Це буде навіть ще, типу, побільше хілу, буде навіть ще краще, якщо ж нема квести. Це одразу я так сказав, для тих, хто, можливо, як ми там знаємо, Меган ставимо сюди і просто наших героїв сюди назад. Хоча можна Меган і тут залишити, нічого страшного, якщо Хадір трохи підійде. Це не шайтан, він ніякі масухи сильний не б'є, так що easy, один танк і така як квеста буде танкувати цю пачку. Одразу покажу стихії, бо тут буде показані ще скріншоти команди цієї ж самої, яка буде наносити вже з прокачану на full стихію. Тут у нас зараз стихія взагалі не прокачана, тільки єдине це бонус до стихійного урону, стандартний, який прокачується, в принципі, для п'яти героїв. Ну, коли ви качаєте якусь із стихії, у вас це відкривається в будь-якому випадку. Є ось такі ось стати, тобто стати з фракції ще на колосань, це вам, наприклад, не от вогонь і світло, як ви бачите, де воно вже прокачано на full, це от темрява. І ось такими статами ми зараз підемо. Тут команда чисто темряви. Чекайте, зараз поміняю тільки пресетик, ось такі. Ось ця команда, то була інша бюджетна команда взагалі. І варіант, тут я замінив кожну, ну так, герою старався заміняти. А що ми можемо бачити по стихії? Квеста. Квест у нас буде виконувати роль танка, в принципі, героїня, яка вже повинна бути у кожного в третьому сезоні, якщо в когось немає, я вже сказав, її можна замінити на із таких от бюджетних героїв. Це, в принципі, Меган, Ірма, ставити, просто так само одягаєте, потім буду речі показувати. Ну, взагалі, із топових героїв це Ріпікас, Квезантія, Дару, це риба теж круто зайде. Особливо Ріпікас і Квіза. Вони найкращі будуть замість квести сюди, бо вони контролять, вони гарно стоять, так що взагалі ідеальний варіант, якщо у нас є, ви ставите їх. І далі 4 дальніка. Це самі головні умови на цьому босі не мати ближників ДД. Бо герой там накладає заморозку, потім ще по герою там, типу, б'є, хоча, знаєте, в нього немає ніякої приписки, що він там додатково там буде наносити урон, але повірте, коли от навколо нього, тобто дофіга героїв, особливо якщо це герої призиву, бо у нього приписочка на пасівочку йде, що якщо, типу, після смерті вони взриваються, наносять урон. Тобто, якщо ви йдете через велику кількість призиву самонерів, наприклад, поставимо сюди садка, він буде скелетів визивати, ще когось, Це буде погано для вашого танка, бо тоді під танка треба великий хіл робити, щоб він якось те, або скелети будуть зриватися, наносити додатковий урон танку, танк через це буде швидше вмирати. Тому краще йти просто через стандартний ДД дальників. І в нас, дякуючи, в темряві ці герої є. Це у нас, наприклад, перший герой, це буде у нас Джойс. А тут зараз варіант буде показаний з легендарними, в принципі, артефактами і, ну, поки що без міфічних рукавиць, бо міфічні рукавиці інколи не так легко дістати, як ці. Джойс і Жарлот, так само, в принципі, герой виконує дві ролі. Це і ДД, і одночасно хілер для нашої квізи. І в нас тут іде Едрі. Едрі у нас іде з лампою, в принципі, теж у нас Едрі йде в сеті ДД. Вона можна було би ще більше КУ, але їй треба влучність. І героїня зі стовпів, яку забирає, в принципі, кожен може її забрати, так вона з рукою відьми. Тому що я ж кажу, зараз перша пачка буде битися з легендарними артефактами. Потім наступний скріншот покажу, вже де вона буде з короною, звичайно. Оця от сільодочка, вона, в принципі, непоганий саппорт. Вона має класний контроль на ультимейту постійно. І головне, це три удари. А три удари — це одразу класно для штрафа корони або руки відьми, бо це чим більше ударів, тим більше шансу накласти її. Плюс вона зрізає шкалу хода, і ще крута пасівочка, яка там, типу, контрлікування, контратака. Ну таке непогане героїня, в принципі, юзати її багато де можна. Ну, Джойс я вже показав, чому саме Джойс. Джойс, в принципі, це не садок, як вже казав, він не викликає ніяких скелетів, а він просто викликає своїх клонів, які стоять, в принципі, ззаду і наносять додатковий урон. Він у нас тут з корінням. З корінням він наносить більше урону, ніж той самий мантікорою. Тому, в принципі, цей артефакт для нього дуже класний. Якщо, звісно, нема коріння, ви ставите спокійно мантікору. Тим паче, рука відьми, у більшості гравців є, у кого немає, наступний скріншотик, потім я ще покажу прям бюджетний склад цієї команди по шмоткам. Все, квіза у нас стоїть, квіза ось такі речі, да, вона тут з часиками, ну буде ще, я ж кажу, бо наступний пресет буде показаний без часиків. Вона в нас іде як головний танк. Хоча, знаєте, якісь елементи кеша КУ все в неї є. Якщо ви йдете, наприклад, без Жарлота, тобто взагалі без додаткового хілу, звісно ж, квізу краще взяти тоді повний жир. Тобто ми забираємо в неї взагалі КУ, забираємо в неї кеша, робимо її дуже багато захисту, тоді десь під 4К, не під 3 майже, і більше робимо ОЗ. Але влучність залишити їй треба обов'язково. При тому, що влучності в нас тут ще, ну так, 200 з чимось не тяжко, не пам'ятаю, влучність прокачана, да, прокачана, тому все добре. Бо без влучності тут треба було влучність під 300 робити, це, ну, типу, важко. Тому влучність краще прокачайте, хоча б це, якщо ви можете. Все, запускаємо пачку. В принципі, команда одна, скажу, це без пресетів. Тут тактика команди одна. Ми не даємо босу взагалі ходити. Ну, бос там буде ходити, але повірте, шкалу хода він буде набирати дуже повільно за рахунок зрізання шкали хода квізи. Квіза у нас зрізає шкалу хода, дає штраф атаки. Едрі у нас дає штраф швидкості перезарядки, за рахунок цього вона тут і є.
Оця от сільотка, вона так само знижає 3 рази атакує, плюс вона постійно зрізає по 10% шкалу хода, що теж непогано. І тому бос постійно під контролем. Іде під контролем, особливо коли квести з часиком, ну, з годинником, вона буває, ну, контролить ще частіше. І наш Жарлот, і наш Джойс за цей час встигають набувати урон. Давайте запускаємо, в принципі, команду, щоб ви побачили, як вони будуть битися з ним, а потім вже скріншотиком я покажу, як вони наб'ють на фул прокачана стихія, бо може хтось, не знаю, може хтось грає, основна стихія у вас це блискавка і темрява, і ви там її прокачали на фул, і тоді вам там ліг героїв ви накачали, а епіки у вас точно з книгами, найкращий варіант їх поставити, бо не всі грають легендарним героєм призиву. Я тут тестив легендарних героїв призиву, там ставив Премсу, Гайлера, Шарлака теж, боже, поки я покажу скріншотики їх. Можливо, буде скріншот вже тільки з прокачаної стихії. До цього, в принципі, я їх тестував, вони наносили, я це кажу про Премсу, вони наносять там десь під 36-38 мільйонів. Як для легендарних героїв, чесно, для фул пака легенд, там був фул пак легенд, репікас, там круті шмотки, селіх арти. Ну, такий собі результат, тому призив, ну я ще раз сказав, за рахунок того, що тут бос це накладає заморозки і взриваються герої, ну це більше урону йде по вашому танку. І тоді вам треба більше саппортів. Наша команда йде добре, четверта хвилина, в нас є вже 6 мільйонів. Бос накинув собі стака тільки два. Тільки два стака на босі зараз апу урону, тобто за хвилину він не встиг навіть настакатись. КД у боса 18 секунд, тобто, якщо так рахувати, він же, ну там 4 стаки вже п'ятий повинен був в нього бути. А тут лише тільки другий і ще навіть он не дійшов до кінця. Плюс штраф влучності, який накладає, здається, Едрі у нас теж непогано, ну, додатково, якщо ви хочете квізу взагалі, щоб вона там не отримала ніякий урон, наприклад, дати їй ще спротиву, тоді на ній взагалі заморозка не буде, ну, під Едрі. Жар, ну, мабуть, із всіх героїв, які тут є, того героя, якого частіше всього немає до сих пір на аккаунтах, навіть в третьому сезоні, це Жарлот. Бо сільотку всі отримують, бо стовпи закрити дуже легко. Квеста реально дуже часто падає всім, Джойс тим паче всім часто падав, тому що герой перший раз був не дуже розкритий, хоча, якщо чесно, урон в нього непоганий за рахунок правильного одягання речей, плюс за рахунок своїх цих клонів він може пробувати. Плюс сюди можна поставити на місце Жарлота, наприклад, Алілую, здається, така рарка, яка саме бустить героїв, то прикликаних мобів, тобто клони Джойс так само будуть рахуватися. Вона буде на них накладати баф атаки, здається, і баф швидкості. Але є мінус, вона прикликає скелетиків, їй треба робити швидкість атаки ніяку взагалі не робити тоді, щоб вона тільки, тільки просто ходила дамажила, бо вона там з кожної, з якої там шостої атаки прикликає скелета, чи ну, десь там в цьому, я не пам'ятаю там повністю скелет Алілуї, але вона робить нашому танку погано через те, що вона прикликає своїх скелетиків, вони біжать. А так воно класно бустить Джойса, за рахунок цього Джойс набиває ще більше.
Це якщо у вас нема Жарлота, як варіант можна поставити. Далі ще я потім одразу покажу варіанти. В принципі, ця ж сама пачка буде, але тільки з епічними повністю артефактами, ніяких легендарних артефактів в них не буде. Це для тих, кого, ну, є ще люди, у кого на аккаунті, ну, не повезло ніяк взагалі з легендарними артефактами. Це я кажу про руку відьми, посох і так далі. Ну і вам можна, в принципі, робити такий самий пак. Це дійсно бюджетна команда. Тут на сарарки і епіки тільки. І кожен з цих героїв у вас квести Жарлоти і Едрі, якщо вони були, вони ще з першого сезону використовуються, вони прокачані. Джойса, якщо ви десь вже юзали, теж ви його книгами залили, за рахунок цього він набуває більше. Ну, а рибу ви отримаєте і, в принципі, качати її можна. Вона непогана, плюс ще на інший вимір точно вам придеться якось там героя потім буде, типу, міняти, щоб робити по декілька пачків темряви, так що риба як контролер, додатковий хіл зайде. Хіл не рідко буває, але два, ну, тому шанс 20%. Але на квесту, якщо будете дивитися під час битви, там буде вилітати хіл, там, коли є такий цей хуходір, може там по 18к буде вилітати хіл, це вона типу конвертує атаку в хіл. Вон, був тільки що 18700, це наша сільодочка якраз таки підхилила нашу квесту за рахунок цієї своєї пасівки. Воно дуже рідко вилітає, але все ж таки є. Так, 25 мільйонів ми вже набиваємо на топову скриню. В принципі, для того, щоб закрити це злиття, не попадаючи до рейтингу, вам вистачить там десь 10 геліолітиків, але треба набувати всі, бажано всіх босів на топ-скриню. На топ-скриню будете набувати, і, знаєте, там залежить від сервера, можете навіть і в топ-100 потрапити, тоді ще менше, ну, то менше ресурси геліків, всі від цього залежить, скільки ви будете потрапляти в топ-100 по рейтингу або топ-40, взагалі-то сервер <laughs> найбільш на це впливає. Ви можете бути на сильному сервері, на слабому сервері, на неактивному сервері, на дуже активному сервері, де онлайн великий, там люди всі грають. Все йде чисто від цього. Так, наша команда вже наносить, квеста тут не стоїть весь бій, тому що у нас все ж таки хілери, ну, повноцінно, як такових хілерів немає. У нас тут Жарло, це як більше ДД, просто додатковий хіл. Їм там не вистачило простояти, ну ще десь з 30 секунд, здається. Ну, це я про те, що кажу. Якщо хочеться, щоб квіза трохи довше стояла, за рахунок цього, в принципі, ми ще, думаю, нанесли би додатковий мільйончик, це точно. І це було би там десь 32 мільйони. Просто квізу треба забрати в неї взагалі все атаку киша, ну, що їй тут і не треба, бо вона сиде чисто танк, а я і так залишу, чисто, ну, нехай буде, може якийсь дамаг додатково наносить. Ось такий от урон вони за весь бій нанесли, 31 мільйон майже, це без прокачаної стихії. Взагалі стихія прокачана в нуль. Так.
Потім зараз я там проведу різко бій, там прокачають стихії, отут зверху буде у вас урон з прокачаною стихією. Який саме урон ще там буде, бо я ще цей бій не провів. Сподіваюсь, урон виросте. Ну, якщо чесно, от я дивився, по цим урон повинен вирости десь мільйонів на 10. На 10-15 мільйонів, бо за рахунок того, що дуже сильно буститься damage ваших героїв і трохи додається живучість за рахунок мінус 15% по вашим героям. Квеста, тобто квіза, кажу, квеста буде стояти довше, тому я думаю, урон буде на 32 мільйони, а десь під 42 хоча б повинен нанести. Якщо буде менше, ну, тому стихію можна не качати. Якщо ви, в принципі, граєте, такий бюджетний пак, реально, ну, вартий уваги, ви зібрали просто бюджетний пак із епіків і йдете. Да, якщо у вас є, звісно, такий герой, як Узул, ви можете грати через тінь, ви спокійно вже качаєте свого Узула на книга, ставите сюди і набуваєте тут же через Узула через тінь під 60 мільйонів. А то і там 80, здається, якщо ще рука відьми і так далі. Якщо Узул взагалі з унікартом, то там можна, здається, і під 90 наколотити. Тобто пачка ця, ну, цей бос не дуже складний. Далі, в нас тут пресетик буде саме бюджетний варіант, вони нічим не міняються. Пак просто стає з такими от речами, тут всі в нас ідуть епічні. Джойс тут зараз з корінням, але я там бив з Мантікорою, просто тут в пресеті я не змінив. Тобто Джойс з Мантікорою в таких самих речах, що там були, зараз буде носити такі от урон, бачите ви. Да, тут вже йде ну, топ-скриня трохи більше, там 25 мільйонів, але це без ліг артефактів. А плюс, якщо у вас нема ж, оце пачка призиву, як я казав, така пачка призиву у нас використовується. Тут у нас Ріпікас як танк, Торін як хіл, так само Торін з часиком був, Ріпікас з рукою відьми, Шарлак з віялом, Гаюлер у нас був, в принципі, для того, щоб наносити критичний удар, бо в нього йде через атаку просвіт. Ну і Премца в нас тут. Тут ще Премца, до речі, пресетик в неї залишився через атаку просвіт. Сподіваюсь, в мене скріншотики через атаку просвіт залишились. Ось, але я потім Премца буду перевдягати для нормального урону. Я її вдіну в сетік Шарлота, вона буде в нього, бо Шарлота там непоганий сет іде через киша і КУ. Ось тут сет. Додаємо ще більше киша, додаємо ще більше КУ, забираємо в неї ауру на просвіт взагалі ніяку. Ну, я зроблю десь під 240 КУ, і урон з пачку вже Премца, саме параметр киша КУ, ви бачите вже над собою. Вона до цього наносила 38, сподіваюсь, з прокачану стихії вона буде наносити хоча б 50-60. Я ще кажу, ще це не бив, тому буду знати по скріншотики після відосику вже вставляється. Тому, друзі, такий варіант. Далі, давайте все покажу взагалі всіх героїв, які вони були там в діті. Бо речі по самим героям вони не мінялися. І давайте, Едрі, ось такі от стати у нас були у Едрі: атака, влучність, що головне, сет винахідника. Далі, наступний герой у нас був Давайте всі одразу. Жовту герою Жарлот. У нас був з такими статами. Киша теж 100%. КУ, атака, це головне, що йому треба, і око. Сет Імператор, звісно ж, дуже крутий сет. Джойс так само, сет винахідника, куріння або Мантікора. Єдине, стати міняється, просто атаки трохи менше, якщо ми йдемо через Мантікору. Киша 80, КУ таке теж стати не, ну, типу, не найкраще. Квеста в сету танка для того, щоб зменшувати урон, ну, який не критичний по вам, урон зменшено 25%. Квеста з киша, з трохи КУ, головне це влучність її мати, ну і параметри захисту УЗ. Чим більше, тим краще, команда буде довше стояти. Так, і, здається, всі в нас були. Ну, Гладрос, якщо Гладроса показувати, Гладрос був в ідентичних шмотках Жарлота. Я там пак, здається, не зберіг, да, пресети не показував. Тут в цю пачку, наприклад, ми просто з Жарлота, якщо у вас немає Жарлота, ви можете ставити спокійно Гладроса. За рахунок цього він буде сейвити квесту тільки щитами. За рахунок щитів вона так само буде стояти у весь бій, но урону буде трохи менше. Урону буде ну, там, десь на порядок мільйонів так на 5 вже падає, але на топ-скриню все одно вийде. Тобто кожного героя можна замінити квести, міняється на Пікассо, Квезентію, Меган, Ірму, будь-якого героя, який просто дає мою танк, але тоді треба штраф атаки вашій команді. Едрі, в принципі, можна міняти, можна не міняти, тут же за вас залежить, але, ну, героїня, в принципі, рарна непогана. Жарлот міняється на будь-якого ДД, або хілера, там, або ще можна поставити Торіна замість нього, або замість отої сільотки Бадил. А так, взагалі, Жарлот там ставити і Премса замість нього може стояти, і Садок, але під Садка тоді по-любому ми рибу заміняємо на Торіна або на Меган, щоб вашого танка набагато краще підхилила. Джойс так само заміняється на будь-якого ДД, який у вас є в пачці темряви. Бажано, щоб це були не міліки. Якщо через ближників ідете, тоді вам краще мати дуже сильних саппортів, такі як Торін. В принципі, більше таких у темряві сильних саппортів і немає. Ну, або із блискавки там ставив Натаніеля, ставимо на Меган сюди ж так само, плюс-мінус ще якось зайдуть. Зефрі теж непогано, як сейвить вашу команду. Тому, в принципі, цей бос виявився теж не таким вже і складним. В принципі, через гарний контроль його дуже класно проходить, тобто зрізаємо школу хода, і бос, коли менше ходить, менше пробиває нас, а ми встигаємо пробити урон. Тому дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам, як то кажуть, знадобиться ця команда, може схожу команду будете використовувати. А як саме б'єте боса темряви у себе на аккаунті, напишіть, будь ласка, в коментарі. Всім гарного дня і до скорих зустрічей. Ми все чекаємо новини про події півріччя. Сподіваюсь, вони будуть гарні. Всім bye-bye.